По балконах там стійте. Скільки стволів? Тут один і ще один, так? Але там не
Ні, ні, стоп, наш, ми нашу лінію дали сюди.
Чекай, у нас було скільки? Три сані, так?
Походу три нових, один.
Я дуже щиро вдячна тому з пожарних. Прийшов, каже, давайте дитинку маленьку, покривайте вологою, тряпкою і він вас не спасе, тікайте на низ. То він нас спас, я йому дуже вдячна, що він взяв дитину маленьку, місяць дитині. Ми всі втікли на низ зразу, він сказав, тікайте скоро. Я не можу говорити вже.
Станцію до меча підняти вже може бути.
сорок перший, перший, я сьомий.